Громада — це таке об'єднання однодумців. Тобто, якщо ти займаєшся якоюсь справою, якоюсь діяльністю, от, наприклад, як у мене колись був тренажерний зал в будинку культури в ДК в Шпитьках, ну, я там, по суті, сам був, тобто в мене там не було якоїсь такої допомоги, однодумців, людей, які могли б зі мною йти там в ногу. От, і було насправді дуже тяжко. Зал закрили, там було дуже тяжко, насправді. Тут я вам розкажу про людей, які там є світ без добрих людей, у мене така є стіна, там висять люди. Оце, можна так сказати, частинка громади, тобто людей, які допомагають мені тягнути оцю лямку, я ж кажу, тільки там всі тягнуть по-різному. А хотілося б якось, щоб в громаді і громада це таке, коли ми робимо одну справу якось сплочено, тобто обговорили, вирішили, що треба робити, в яку сторону рухатись, і йдемо в ногу. Тобто це, скажімо, напевне, ну, такий правильний розвиток любої справи, яка б вона не була, правильний розвиток.